Марко вовчук свекруха. Перша жила колись у нашому селі вдова Орлиха. Я ще була невелика дівчинка. Не дуже то, що пам'ятаю, а чула все від покійної матері нехай царствує Вони були сусіди з Орлихою. Тин об тин мигається мені та Орлиха, мов у тумані. Високо, у червоному очіпку, все чорні брови здвигає. Чоловік її давно помер, старшого сина в Туреччині вбито. Менший при матері був, хазянував. Парубок на все село гарний, хоч з лиця воду пити, жвавий, веселий і роботящий. Матір поважав, а стара раділа й пильнувала його більш, ніж ока в лобі. Задумала Орлиха свого Василя одружити, стала шукати людей, де збіжаться дівчата на вулиці. Або на могилі пустують, Орлиха тут і вродилась, прислухається, придивляється. Не бери, каже, мій сину, багатої, і самі мене багатирі. Шукай, щоб була покірна та добра. Добре, мамо, ви шукайте, яку треба, я її оженюсь. Поки мати шукала, він собі сам знайшов. Був у вишеньках на ярмарку і з того часу став очищати щовечора. Мати постерегла, хоч і всіх і довідалась. Ходить Василь до Ганни королівни. Сину мій, сину, каже, не бери тієї багачки, буде вона дуже гордувати. Це батькова дочка, вимислива й пишна. От Одсурайсь її. Василь аж до землі припадає, просить. Нічого робити, послала старостів. Побрали рушники, справили весілля, привезли молоду до свекрухи. А посугу в її було Боже мій, світе мій, на дев'яти возах везли, і в кожному возі по чотири воли сивих ішло. Запаски шовкові, пояси, як жар, кожухи шовком повишивані. Молода в золотому очіпку, намітка, як дим, тонесенька, червоні коралі аж до пояса. Всі задивились на неї, як повна рожа, тільки стара орлиха, стрічаючи хлібом сіллю, Якось невесело глянула невістці в вічі. Друге пожили вони рік. Спершу молода орлиха на вулиці виходила. Була як заговорить або засміється, і старому веселіше стане. А туди далі й годі, і не побачиш її все в хаті у господі. Бачте, вони собі хату збудували на двоє одні молоді, а в другій мати. Хто спитає старого Орлиху, а що ваші дітки добру собі на вісточку маєте, Звісно, як батькова дочка, от каже, або й нічого не говорить, наче не чує. Якось моя мати поралась у хаті, увійшла Ганна. Мати бачить, смутна я дуже, сіли коло неї да й каже, що це тобі, моя Ганночко, очиці запали, чого зажурилась? Ганна сплеснула руками, а сльози покотились, як перлове зерно. Не любить мене свекруха, обмовляє мене світу Божого жене. «Дорікає що я батькова дочка. Татенько мій, якби ти знав, яка моя доля нещаслива буде. Ти б мене був іще в сповиточку у глибокій криниці втопив. Мати розпитує, що як там у їх, за що сварка вийшла. Вона з першої години мене не злюбила. Запаски мої найкращі шовкові їй попсувала. Що візьму вони в руках тліють, Це вона. Вона, я добре знаю, чогось мені в скрині напорошила, і золоті очіпки мої потемніли, і поїси червоні полиняли. Вона все добро моє переводить, все до Василя. Продай та продай тієї воли, що од мого батька, а я кажу не хочу нащо продавати. Василь, правда, таки і не повів їх у ярмарок. А вона на мене накинулась Гавража дочко, ти мене осротила, мій Василь од мене одцурався. Підожди, підожди, я тобі добре оддякую. Покорись, Ганю, кажуть їй моя мати. Що ж робити? Нащо я маю їй коритись? крикнула Ганна. Не хочу, як хто гукає, кажуть, так і одгукується. Третє, однієї ночі не спиться матері. Чують, у сусідчиному садочку щось щепоче. Відчинила вона віконце, прислухається. Ганю, моє серце, каже Василь. Чогося ти знов заплакана? Не кидай мене саму, Василю, я не тямлю, як без тебе й переднювала. Тяжко та сумно мені. Що ж тобі, моя рибочко? Може, мати, я її прохав, як вибирався, щоб тебе не смутила, вона мені й словечка не промовила. Василю цілісінький день у вічі не глянула. сумно було в хаті. Що та Орлиха виробляє? подумала собі мати. А здається, і розсудлива людина. Четверте. Надійшли жнива, достигла василева пшениця, така гарна, колос у колос. Наша нива коло їх, і мати разом з Ганною в поле виходили. Одного ранку ждали, ждали, да й самі пішли. Ганна надійшла вже по обіді, і така бліда хитається, мати аж злякалась. Що з її сталося? Чогось мені коло серця пече, якого нем, каже Ганна. Стояти не можу, Ледов до дониви доплалася». А що свекруха? питають мати. Ой, тіточко, моя любенька. Сьогодні вночі я її бачила в нашій коморі. Прокинулась, а вона стоїть проти місяця, біла, така, розхристана, я крикнула вона з комори. Це тобі так здалося, моя дитино? Чого б то вона вночі прийшла? Ні, ні, бачила я її добре. І Василь бачив. А, Василь не ночував вдома, виїздив. І він не йме мені віри. Не На нажну я й снопка сьогодні. Не здовжує й рук підняти, виглядатиму Василя. Казав прийде надвечір той доведе мене додому п'яте. Мати пішли жати, надвечір придивляються, не видно, Ганни. Чи не додому пішла, питають других жничок. Не бачили, щоб йшла, гукають, не озивається. До того місця, де вона була, нема. Що за диво? Коли ж ходячи поміж копами. І не йшли. Лежить вона, неначе спить, хороша і свіжа, як квітка, у головах снопок пшениці, ручки навхрест зложила. Вечір господь дав такий ясний, тихий, лежить, як жива, у пшениці, аж колосся над нею похилилось. Побігли до Василя, він недалечко й був, косив. Стріли його, йде такий веселий до неї, як, як побачив свою Ганну наживу, підняв косу та черг себе, ніхто не всів оком змигнути. Тут коло неї впав. Шосте. Кинулись до старої орлихи. Стріли вона мою паніматку іще на воротях, не чи Мати кажуть, навістка ваша вмерла. Стара сціпила зуби і вдарила поли руками. Що ж робити? Судилась, каже. Не заплакала нічого, тільки біла стояла, як хустка. Мати злякалась і не знають, як про сина сказати, а тут їх і несуть. Ото Бог несуть, кажуть мати. Вона як крикне як Бог!» Бабусю, Василь ваш неживий. Як вона кинеться, як побіжить, мало з року людей мреця не вибила, схопила його за голову і кричить над ним. Дай страшна ж вона була. Без хустки сиві коси тріпаються по плечах, розхристана, уся в крові. Ходить, ходить коло сина і все кричить. Мов господь їй розум одібрав. Убрали молодих, положили поруч на столі. Хто пішов додому, хто остався на ніч. Дивляться, нема старої орлихи, як у землю війшла. Да вже на другий день знайшли під тином наживу. Синя-синя, як бузина. Молодих у купці поховали, стару отдалік. Хата їх так і розвалилась пусткою. Ніхто не купив, бо кажуть, що ввечері, як місяць зійде. По тому дворищу тинається молода орлиха. У глуху ніч сяде проти місяця, зложить білі руки. Піджидає свекрухи та й докоряє. Ти мене молоду світу звела, стара Орлихо.